Тому що коучинг як інструмент допомагає досягати клієнту цілі швидше і легше. І я як коуч завжди наполягаю саме на слові легше, бо навіть швидше, мені здається, що власники бізнесу знають як, а от як це робити легше з мінімальними, то ж ти кажеш, втратами, та, по здоров'ю, дуже часто по стосунках, та, тобто власники вміють досягати цілі, але часто дуже такою дорогою ціною.
Угу.
Та. І коучинг якраз як інструмент дуже сприяє тому, щоб переформатуватися трошечки, та, бо як важко робити, клієнти вміють, а як от робити легко, це треба трошечки змінити мислення і попрацювати зі своїми переконаннями.
Фраза, яка мене прям, як то кажуть, заполонила серце, коли ти сказала, що це не типовий коуч, а що ти працюєш з тілом, з душею, з емоціями. І я зрозумів, що тут не розводняк. Що це не просто все, там, все, народ, ми круті, класні, ти класний, і давай вперед газуй.
Угу.
І я зрозумів, що це на такому глибокому рівні робота, і відчув зразу, що це моя людина.